І всім привіт, друзі! І з вами знову я, Влад і Сашко. Давненько на нашому каналі не було Сашки, але тепер він тут. І ми граємо. Так, в нього не було ноутбуку, а зараз він вже з'явився. І ми зараз граємо в клонів. Напевно, чують, я не знаю. Можливо, ви не чуєте Сашка, тому що е, я зараз в наушниках. Ні, навряд ли тебе чують, навряд ли. Так, а тоді ч- сусіди будуть чути, а вже це вже не можна шуміти. І ми йдемо до Саші вже. Зараз, друзі, зачекайте, дуже тяжко тримати і те, і те. І зараз ви побачите, який скін в Сашка. Откривай базу. Я вже на твоїй базі, ти не. Зустрінемося на твоїй базі. Друзі, зараз ми трішки його затролимо. Ну ладно, не будемо його тролити. Я в тебе на базі, що? Ну, в самому там, де ти прокачуєшся, де. Заходь, друже. Сашко, заходь, я вже забрав. Десь тебе не видно. І ось це Сашко. Він повернувся в наші відео. Дуже давно Сашка не було. Сашко повернувся. І ми будемо. І ми будемо нищити його. Він їв пельмені. А що ти робив? А, він нічого не робив і з нами. Він нічого не робив і ще й не записував зі мною відео.